Що так прогляне, так було.
Так к его офису прохода нет. Там реально там стоят мусора, будут там первое. Название обороны, короче. Там прохода нет. Ну как, атмосфера очень мирная, ходят все, короче, то есть туда, сюда. Сгоревших скатов, да, вот эти автобусы, вот говорят, стоят полностью в плане погоревшие. Тут типу десь стріляло, да, у них?
Ну, це ж тут же ж.
Ну, а ці площадки саме тут самі більші бої. Оце ж ментовські поставили це ж автобуси,
Ага.
А ті їх попалили взяли.
а люди з цієї сторони брали, а люди їх молотом закидали. Звідти ж поливали водою людей, що заборонено взагалі.
Не, ну водой поливать это пиздец, так можно.
В мороз.
Це просто це пиздец.
Да. Так вони мало того, що людей, вони ще ж і своїх полили зверху. І основні травми ментов поодморажували. Ноги, руки.
Ось сюди ви можна зайти. Йдемте.
Да, ходім, ходім. Це ж люди не стали. Ні, в Європі теж розганяють, теж цей, але ж так, щоб люди 2 місяці стоять, а до них ніхто не вийшов і навіть не спробував.